Вітаємо на каналі AvtoMarket. Розглядаємо набір інструментів від компанії Intertool, який є самий відоміший і самий оптимальний за параметром ціна-якість. Дана модель має номер шістдесят один нуль вісім ес пі, що означає Semi-Professional, півпрофесійна. Кожний ящик йде запакований в заводській плівці. Ось у нас є гравіровка Intertool. Так, це низ, це верх. Тобто відкривати ось так треба. Виробництво даного набору проводиться в Китаї. Компанія Intertool заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, місто Харків. Чотири роки поспіль отримує знак якості всеукраїнський за найкращий інструмент. Це за вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий і двадцять перший роки. Защолки у нас пластмасові, зроблені під, помальовані під метал, сріб-, сріблястого кольору. Багато людей вважають, дивлячись на фото, що це в нас метал. Насправді це пластмаса. Так, після першого відкриття інколи в нас з верхньої пол-, половинки вилітають біти. Так, надалі в нас такого не буде. Даний інструмент зроблений з високоякісної вуглецевої сталі. У наборі дві тріскачки з посадковими квадратами, одна друга і одна четверта, з реверсом і кнопкою скидання та фіксації головок. Реверс флажок і йде в іншу сторону. Що важливо, вони мають сімдесят два зуба. Хто не знає, це максимальна кількість. Чим більше, тим краще. двадцять чотири це досить мало. Це у нас кількість зубів всередині. І чим більше, тим плавніший хід, надійніше. Реверс. Кнопка скидання.
Ось, головка сидить, не вилітає. Після натискання вона злазить. Також у нас є сімнадцять головок розташовані тут від тридцяти двох найбільшої, що є найбільшою головкою для легкових автомобілів. У вантажних вже йде зовсім інший квадрат і зовсім інші розміра. І до десяти. Ось наша десятка. На кожній головці у нас вибито скільки, скільки міліметрів. Так, сімнадцять штук. Чого нема, це в нас є головки на тридцять один, яка ніде не використовується. На двадцять дев'ять, на двадцять вісім, на двадцять три. І далі в нас вже всі підряд йдуть. Також у нас є п'ять одиниць подовжених головок на одну другу квадрата. Головки торкс, зірочки. Ось вони. В кількості вісім одиниць. Подовжувач одна друга, сто двадцять п'ять міліметрів. Ось він. Вороток з плаваючою головкою. Також його можна використовувати як і подовжувач двісті п'ятдесятку. Тут у нас є фіксація. В кожному є дві головки шістнадцять двадцять один міліметрів свічні. Хто не знає, свічні головки мають всередині гумочку, яка після відкручування свічки дозволяє її витягувати плавно. Не у всіх машинах можна, не у всіх автомобілях можна дістати свічку руками. Тому дуже добре, що вони йдуть з резинками. Кардан одна друга, гнучкий. Якщо треба під певним кутом, також з фіксацією. Кардан одна четверта.
Це у нас перехідник для біт. Одна друга. Тобто у нас є ось така біта і ось така тріщотка. Ось у нас вже виходить тримач. Також у нас є тримач для головок та біт. Ось наша головка шестигранна, або як її називають, хекс. Ось. Функція викрутки. Також тут можна подовжити. Так. Чи на тріскочку. Три шестигранники. До речі, їх саме частіше її гублять. Біти. Біти у нас іде п'ять шестигранних. Ось вони ось тут пронумеровані. п'ять торкс, зірочки. Ось вони ось тут. Також у нас є хрестоподібні, шліцеві або як їх них плоскі, три штучки. І також додаткові хрестоподібні. І головки з насадочками дублюють наші біти. Також є подовжені головки під одну четверту, шість, сім, вісім, дев'ять, від шести до тринадцяти. І найважливіше, підписуємося на наш канал. <clears throat> До нас, для нас це дуже важливо. Означає, що ми робимо правильну роботу. Вам подобається, що ми робимо. Підписуємося, ставимо лайк. На все добре. Слава Україні!